Бувають такі дні, минути, що не хочеться нічого ні робити, ні, ну, взагалі, особливо коли це свято якесь там, реально розумієш, що фізично там щось таке, ах, пахучий бузочок не треба робити. Просто береш, вмикаєш полив, виходиш на грядку на свою, вмикаєш камеру свою і проходишся по грядочці, і рекламуєш свій товар. Невпинно рекламуєш, рекламуєш і продаєш. І ви будете завжди в усіх на виду, ви будете завжди в усіх вискакувати з усіх утюгів, як кажуть. Дивіться, я вам пропоную, наприклад, ось. Ах, як же ж, якби ж це пам'ятати всі назви. Забула, ладно, давайте далі. Це перовськія п'ятдесят п'ять, трахеліум п'ятдесят п'ять, десять, чотириста п'ятдесят, абутилон п'ять триста або одна шістдесят п'ять. Це гейхери по вісімдесят п'ять гривень, скоро буде на опт по двадцять п'ять гривень одна штука при умові покупки від сорока восьми штук. Капуста декоративна, є на опт і є поштучно. В ці святкові дні на Пасху, до Пасхи, на Пасху по п'ятнадцять гривень. Продавала по двадцять, успішно продавала, декілька касет вже продала. Є низькоросла, а також є, дивіться, жемчужниця, яка шикарна. Пур-, пурпурник, оцей пурпуровий, е, жовтим цвіте, гарненько такі червоні листячко, бачите, яка красота. А ось ось що зацвітає аквілея, монарда там воно буде. Монарду можна, мабуть, з квіточкою буде продати дороже. <laughs> Можна зараз по шістдесят п'ять, хто захоче з квіточкою, буде дорожче. Ну, такі діла, лілійники. Лілійники махрові по тридцять п'ять гривень, дивіться. А, і по п'ять гривень ось фіалочка. Звичайна фіалочка, це я висадила сон травичку. Було по п'ятдесят п'ять гривень, а на наступний рік буде всі сто. Отак, отак робляться гроші. Тому не зупиняйтесь, беріть свій телефончик в руки і вперед на грядочку. Дивіться, яка красота. Ви ж душею відпочиваєте. Я не знаю, як ви, але я да. Покинула все і пішла ось на грядку, тому що мені захотілося такої якоїсь зв'язку, зв'язку з природою. Господи. Ну, якось так. Да, всі ми втомляємося, да, в усіх бувають щось, якісь тараканчики. Ось тараканчики налізли на цю, на перовськію. Буває, в голову кому налазять тараканчики. Налазять? Налазять. Надо їх кш-кш-кш-кш-кш. І буде все окей. Я вас всіх обнімаю, ви у мене найкращі.